В обласному центрі крові цілодобово триває робота. Ще до війни тут забезпечували кров'ю тих, хто потребував цього при хірургічних втручаннях, травмах, пологах та онкологічних захворювань. Нині державі потрібно збільшувати запаси крові та компонентів, адже вони потрібні щодня як для порятунку українських воїнів, так і для мирних громадян. Саме тому в Україні стартувала національна кампанія для підтримки донорства «Твоя кров може воювати».
Донорські компоненти – це є обороноздатність зараз нашої держави. Тому в зв'язку просто з таким важким військовим часом ця акція присвячена, щоб залучити всіх українців, які можуть бути донорами, щоб вони ними ставали. Компоненти крові, донорська кров потрібна нам щодня. Її потребують як військові, так і жителі, які знаходяться не в військових зонах. На сьогодні в нас є потреба, це перша позитивна, це четверта позитивна і всі групи резус негативні.
І хоча у перші місяці вторгнення житомиряни активно здавали кров, щоб підтримати українських військових, нині ситуація у центрі зовсім інша. Аби хоч якось зробити необхідний запас, виїжджають в область.
На жаль, в місті Житомирі у нас недостатня кількість донорів зараз, тому що для того, щоб наші запаси були достатніми, нам потрібно, щоб не менше сорока-п'ятдесяти людей відвідало наш заклад. На сьогодні ми маємо це десять-п'ятнадцять чоловік в день. Але завдяки тому, що ми два рази в тиждень, один раз в тиждень виїжджаємо в громади для заготівлі в виїзних умовах, ми таким чином утримуємо необхідний запас компонентів.
Зранку дев'ятнадцятого вересня у центрі ми зустріли всього два донори. Віталій прийшов здавати кров, аби допомогти нашим захисникам.
Зараз такі часи, що треба здавати кров, тому що війна. Тим паче я десь недавно бачив десь в інтернеті, десь в соцмережах, чи де я не пам'ятаю, бачив, що треба саме моя група крові. Саме тому я прийшов сьогодні сюди, для того, щоб допомогти нашим Збройним силам. Як би там не було, зараз Україна веде контрнаступальні дії, а це завжди супроводжується е, втратами. І завжди, е, як сказати, солдати потрапляють до лікарні і втрачають багато крові, тому її треба поповнювати як можна більше, як можна швидше.
А ось Олексій тут постійний гість. Чоловік здає тромбоцити. Каже, це один із способів волонтерства та допомоги державі.
Це мій як громадський обов'язок, це моє хобі, це моє особисте бажання. І я вважаю, що наразі українці, будь-який житомирянин, щоб віддати певний такий Моральний, зробити певний моральний, моральний вчинок для держави, для інших громадян, для нації, він може піти, здати кров. Це саме банальне, це саме просте. Кожен шукає, як поволонтерити, от саме простий спосіб поволонтерити, будь ласка.
Зараз кожен може зробити внесок у нашу перемогу. Хтось воює на фронті, а хтось може здати кров, яка врятує життя. Якщо вам є вісімнадцять років, ви важите більше п'ятдесяти кілограм та не маєте протипоказів до донорства, тоді ваша кров може воювати.